З наступного року у Луцьку розпочнуть контролювати якість страв у ресторанах. Мова йде про впровадження нової системи управління безпечністю харчових продуктів до законодавства України та стандарту Д С Т У. Спеціально для ознайомлення з новими правилами перевірки якості страв у закладах харчування міста підприємцям провели семінар у Волиньстандартметрології.
Мета семінару, щоб всі заклади ресторанного господарства і громадського харчування надавали якісні, якісні послуги, щоб споживачі були спокійні за те, що вони з'їдять чи вип'ють в закладах, якщо так <laughs> вже примітивізувати.
Найбільше, за словами Богдана Шиби, вони переживають за закриті заклади харчування. Мається на увазі школи і дитячі садочки, адже уже проводили експеримент якості продукції на прикладі масла.
Ми для цікавості перевірили масло, яке постачається в дитячі садочки міста Луцька, і кожна п'ята проба виявилась без тваринного жиру. Тобто масла в цьому маслі нема. Тому вирішили трошечки так форсувати роботу по впровадженню системи безпечності харчової продукції, щоб на кожному підприємстві був серйозний внутрішній контроль, починаючи від того, звідки береться сировина, і закінчуючи тим, що з неї і як виготовляються технологічні самі процеси.
Система безпечного харчування запроваджується в рамках угоди про асоціацію між Україною та Є С і є обов'язковою для виконання. Крім перевірки якості продуктів, до неї входять контроль за належним утриманням робочих площ і обладнання, санітарними та гігієнічними умовами на виробничих площах, нагляд за здоров'ям працівників і забезпечення їх відповідним робочим одягом.
Ці уніфіковані акти, кожен з вас може з ними ознайомитись, і я би рекомендував з ними ознайомлюватися, тому що в них є це уніфікована форма акту, його змінювати не може. І представник державного органу, державний інспектор, він, проводячи інспектування, так, або аудит, він дотримується вичерпного е, переліку питань, які вказано. Це є вам підказка для того, щоб ознайомитись з ним, що вам потрібно відповідно даної системи мати в себе на потужності.
Побоюються таких нововведень і волинські підприємці, проте розуміють, що якість продукції перевіряти необхідно.
Ясно, коли кінцевий споживач від цього виграє, ми просто ну, зобов'язані по своїй діяльності це забезпечити. На даний момент, нам здається, все там виконуємо, ну і так, да, виходячи з нормативних там документів, актів, всі, які там вивчали. Ось, Європа щось нам нове дає, будемо пробувати.
Встановлення нової системи для підприємців коштуватиме не багато, не мало п'ятнадцять тисяч гривень одноразово, плюс відповідні навчання персоналу. Але якщо до вересня дві тисячі вісімнадцятого року система не запрацює, штраф коливатиметься від дев'яноста до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Більше того, заклад і взагалі можуть закрити. Тому Волиньстандартметрологія проводитиме для підприємців як спеціальні навчання, так і різноманітні семінари та лекції, аби допомогти розібратися у новій системі безпечного харчування. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.